Доброго ранку! Вас радо вітає творча майстерня «Золотий півник». Сьогодні у нас заняття з ліплення. Дітки, погляньте, а хто це до нас завітав?
Я маленьке ведмежатко, маю в лісі гарну хатку, маю стіл і маю ліжко, маю меду повну діжку. Ось малинки насушу, вас у гості запрошу, на чайок духмяний, на медок весняний. Любі малята, прошу вас зробити для мене багато бубликів. Допоможіть!
Дітки, допоможемо нашому ведмедику. І зробимо ось такі гарні бублички. До роботи! Шматочок пластиліну, розминаємо його в ручках, розігріваємо, кладемо на дощечку і скочуємо в ковбаску. Ось такий бублик у нас вийшов. Тепер відчіпуємо жовтий пластилін. Розігріваємо його в ручках, розминаємо і робимо ковбаску. Розкочуємо його пальчиками, щоб у нас вийшла тоненька ковбаска. Ось така гарна ковбаска у нас вийшла. Також з'єднуємо її. Зглажуємо. І ось такий гарний бублик у нас вийшов. І ось скільки бубличків у нас вийшло для нашого ведмедика. Тепер у ведмедика є чим частувати своїх гостей. Звертайся до нас за допомогою. Дітки, чекаємо на ваші роботи. До зустрічі у творчій майстерні «Золотий півник».